Ця територія є найвищою точкою Роменщини, над рівнем моря сто дев'яносто чотири метри. Це край прадавніх скіфських поселень та курганів, поховального і сакрального типів. Нам більше відомі кургани, які в нашій місцевості, як і в більшості областей України, називають могилами. Кургани, могили, ці степові піраміди, чи їх рук вони. Археологи говорять, що їм більше, ніж по чотири тисячі років, а можливо й шість тисяч років. В різні віки окремі поховання велись вже на стародавніх курганах-могилах. Лівобережна від Дніпра територія була багата на такі степові піраміди. Наш край особливий. На цьому великому роздоріжжі тисячоліттями перетинались шляхи, відкриті древнім поселенцям в усі сторони світу. Урочище Рим, урочище, яке носить назву італійської столиці, відоме всім мисливцям Варвинщини. Воно розміщене на стику брагінцівських і мармизівських земель. тисяча дев'яносто п'ятого року переяславський князь Володимир Мономах розгромив половців, кипчаків біля поселення Рим. Бої точилися близько року. В цей час до Мономаха з'явилися двоє половецьких ханів – Ітлар і Кижак, аби попросити миру, але їхні умови було відхилено, а дружину розгромлено. Напевне, про масштаби тривалих боїв можуть говорити мовчазні свідки далеких подій, рукотворні укріплення і безліч могил на озерянських, мармизівських, брагинцівських та лебединських землях. Колись тут існувало невеличке поселення Рим, яке тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було ліквідоване як неперспективне. Земляк-краєзнавець Голобородько вважає, що наші далекі пращури були вправними воїнами і наймалися на військову службу до багатьох держав. Таким чином вони служили й у римлян, а останні в третьому столітті нашої ери воювали у Криму зі скіфами. Так, під час археологічних розкопок Боспорського царства Керч знайдено дві надмогильні плити воїнів-слов'ян. Ім'я одного Максим. Ці знахідки, безперечно, доводять факт перебування слов'ян на службі у римлян. У кінці третього століття, коли скіфи припинили своє існування, римляни почали виводити війська з Криму. Логічно припустити, що деякі воїни-слов'яни, повернувшись до рідного дому, назвали місцевість, на якій оселилися, Римом. Частина земляних насипів є могилами, курганами, частина має кільцевий вал, всередині якого є заглиблення, а зовні колись відходили дугові вали. Таку форму насипів прийнято називати майданами. Їх розміри не однакові, але переважно досить великі. Ареал їх поширення – Чернігівська, Київська, Центральна та Південна Україна. Майдани завдяки своїй незвичній та загадковій формі досить давно привертали до себе увагу дослідників і науковців. Версії походження майданів були різні.
Городища древніх слов'ян, укріплення запорізьких козаків, розкопані кургани та священні місця, храми під відкритим небом. Але розкопки валів та внутрішніх заглиблень показали відсутність культурного шару, що притаманний поселенням та городищам. На майданах люди не жили і побудовані були задовго до козацької доби. Археологічні розкопки часто виявляли в кільцевих валах майданів та в центральних заглибленнях поховання. Зовнішні вали не містять поховань та цікавих знахідок. Спроби визначити час та спосіб виникнення майданів приводили деяких дослідників до висновку, що майданна форма могла утворитися з простих курганів, розкопаних шукачами скарбів. Серед дослідників існує припущення, що землю з курганів вивозили возами і зсипали її у вали подалі від місця розкопок і щоб вал не ускладнював роботу. Коли вал ставав занадто довгим, починали другий вал. В результаті від кургану залишався кільцеподібний вал з прилеглими до нього дугоподібними валами. Майдан – козацька оборонна споруда. Версії розгадки таємниці майданів лежать на поверхні. Майдан з його дивовижними валами цілком можливо використовувався запорізькими козаками як сторожова вежа і як оборонна споруда. Козаки завжди були на поготові до бойових зіткнень. На півдні загрожували набіги турків і татар, з півночі – литовські і польські феодали. Дмитро Іванович Яворницький в історії запорізьких козаків відмітив: могили служили у запорізьких козаків пунктами для спостереження за рухом тих же татар. Більшість могил існувало до прояви запорожців. В них поховані останки вождів відомих народів чи племен. Таким чином, запорізькі козаки використовували вже готові земляні насипи і тільки пристосовували їх для своєї стратегічної мети. Але безсумнівно, що для цієї мети вони споруджували нові земляні насипи. Якби Майдан не вдалося побачити зі значної висоти, можливо б не з'явилися запитання, які нас наштовхують на нові роздуми. Чим пояснити дивну симетричність змієвидних земляних валів? Яке призначення кільцевої заглибини на верхівці земляного конуса? Чому щербини підкови на верхівці конуса мають такий орієнтир – схід, захід, південь? Майдан – святилище. Ймовірно, що Майдан – це своєрідний храм, релігійно-культова споруда, оповита таємницею священних знань. Із спостережень майдани розташовані поблизу дуже древніх поселень, городищ. Якщо слово «майдан» з сивої давнини, то це було місце для збору людей. Можливо, це був комплекс для релігійних обрядів, моління, жертвоприношення і поховання. Майдан – небесний календар або астрологічна обсерваторія. Цілком можливо, що Майдан – це грандіозний, неповторний календарно-обсерваторний комплекс. В наших географічних, природно-кліматичних умовах Із спекотним літом і суворою зимою було важко жити без обліку часу. Дізнатись, коли починається той чи інший сезон, далекі предки могли по руху сонця, місяця, зоряного неба. Спостереження, спілкування з небом входило в обов'язки релігійних служителів, мудрих жреців. Якусь роль, мабуть, відігравали вуса, змієвидні вали, які відходять від отворів, внизу назустріч один одному. Майдан – селітроварня. Є думка, що майдани утворились після грабіжницьких розкопок курганів або після влаштування в них селітроварень. Був, виявляється, колись такий промисел. Постає питання, особлива їх форма є первинною і задумана архітекторами обсерваторії, чи є вторинним наслідком козацького промислу, видобутку селітри. Україна була багата на поклади самородної селітри. У вісімнадцятому столітті селітрові заводи були майже в усіх повітах Полтавщини. Припускають, що майдани – це зруйновані стародавні кургани з метою використання землі, багатої на селітру. Земляні вали утворені від розкопок курганів. Селітру варили в чанах, казанах. Процес видобування селітри триває кілька років. Перша половина сімнадцятого століття в Європі була часом постійних війн. Виробництво пороху та його складових було справою стратегічно важливою. Найбільш технологічно складним було видобування селітри. На південно-східному кордоні Речі Посполитої було багато курганних насипів та городищ, що містили природні запаси селітри. Їх розробкою займалися ватаги промисловиків з Лубен, Пирятина, Лохвиці, Ромен. Групи майданів поблизу села Залатиха Роменського району Сумської області є такими комплексами, які збереглися майже без ушкоджень. Вперше вони були оглянуті Білинською у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. У дві тисячі п'ятнадцятому році поблизу села Залатиха обстежено й картографовано декілька курганних могильників, серед яких було виявлено рештки селітроварних майстерень на місці курганних могильників. Місцевість горбкувата, перерізана значною кількістю ярів та долинами струмків і мокрих балок, що впадають у річку Глина. Тут розташовані одиночні кургани та групи з двох-п'яти насипів. Кургани округлої напівсферичної форми. Їх діаметр коливається від тридцяти до шістдесяти метрів, а висота від одного до чотирьох метрів. Рельєф місцевості сприяв роботі селітроварів, адже курганні насипи знаходилися на підвищеннях, оточених долинами струмків. Однією з проблем була наявність палива. Зазвичай для роботи майстерні використовувалось дерево із найближчих лісів. Майстерня з видобутку селітри була влаштована поряд з двома великими майданами. Технологічний майданчик знаходився між двома буртами відпрацьованого ґрунту. У центрі майданчика виявлено западину прямокутної форми, а поряд три округлих. Найбільший майдан кільцеподібної форми. Має округлу яму в центрі та три проходи. Всередині ями знаходиться купи відпрацьованого ґрунту. Поряд з майданом розташовані бурти серпоподібної форми. Східніше знаходиться другий майдан.
Він підковоподібний, з проходом у північно-східній частині. Яма округла, лійкоподібна. У південній частині насипу знаходиться пандус для підйому до вершини. У якості сировинної бази було використано найбільші кургани. Вони містили значну кількість селітри, яка лишилася після загнивання органіки. Поряд розташовувалося джерело води. Це струмок, що впадав у річку Глина. Ймовірно, що під час видобування селітри цей струмок могли загатити для створення запасу води. Майдан номер один. Він єдиний, де є бурти відпрацьованого ґрунту. Саме поряд з ним було розташовано печі для випарювання лужного розчину. Ці печі, від яких залишилися округлі западини, були заглиблені в ґрунт. Найбільш цікавим у складі могильника є кільцеподібний майдан. Він не має чітко вираженого проходу, а стінки ями навіть сьогодні досить круті. Для того, щоб піднімати ґрунт нагору, необхідно було застосовувати пристрій, схожий на колодязний журавель. Він дуже простий у виготовленні та не потребує багато складних частин. Цікаво, що для видобутку селітри було вибрано курганний могильник на відстані двох кілометрів на південь від озера Харханівське. Між майданами та озером знаходиться курганний могильник з насипами від двох до чотирьох метрів. Але з певних причин було обрано могильник, що знаходився далі від джерела води. Про обсяг видобутої селітри з подібних майстерень свідчить документ, датований тисяча шістсот тридцять дев'ятим роком. Що потрібно для влаштування майстерні? Варниця на два казани ємністю сто двадцять літрів повинна була обслуговуватися сорока робітниками, сорока тягловими волами, реманентом та охороною. Вихід селітри з курганного насипу може становити близько п'ятнадцяти пудів. Можна припустити, що загальний обсяг видобутої селітри на двох майстернях міг дорівнювати п'ятдесяти-шістдесяти пудів. На жаль, встановити точний час роботи цієї майстерні без наявності артефактів неможливо. Є припущення, що її існування може припадати на середину вісімнадцятого століття, тобто час, коли майданний спосіб варіння селітри набув максимальної популярності. Ці селітроварні майстерні були важливою складовою виробництва пороху у шістнадцятому-сімнадцятому столітті. Досліджені селітроварні майстерні розташовані на кордоні Речі Посполитої. Виварювання селітри з курганних насипів є типовою технологією, що застосовувалася козаками.